Давно не виходило відео на моєму каналі. Ну, такого цікавого не було що знімати. Так, що передо мною за деталь? Це не що інше, як резистор швидкості вентилятора системи охолодження салону, ну або нагріву в даному випадку. Тобто це наш вентилятор у салоні. Дана деталь відноситься до сімейства автомобілів Рено, Рено Логан, ну і аналоги. Дана деталь була знята безпосередньо з Логана. Точно такі, можливо, там якісь мінімальні відмінності стоять на ВАГ-групі. Ну, скажімо так, що деталь, можна сказати, що вона універсальна. Так. Фірма Valeo. Так, ну і тут більше я не побачив ніяких розпізнавальних знаків. Тобто можна сказати, що вона, мабуть, універсальна. Так. Які, друзі, признаки несправності? Коли у вас вентилятор салону працює тільки в максимальному положенні, в четвертому в даному випадку, у моєму автомобілі, тобто прямий привод, то це 99%, що проблема в цій деталі. Можна побачити, що тут підведені 4 контакти, 4 піни. Сама ця керамічна частина, під якою намотана, я так думаю, що проволока, і в залежності від того, до якого з виводів буде під'єднуватися, ну, через який з виводів буде текти струм, і цим самим буде змінюватися опір, і це буде впливати на оберти вентилятора. Ну, і що хочу сказати, що візуально по самій деталі, ну, таких явних немає дефектів. От тут маленькі якісь тріщини можна побачити. Ну, тобто, можна сказати, що всередині оця проволока, яка намотана, ну, от воно, мабуть, трішки видно, а оце місця, мабуть, скруток. Тобто до цього контакту скруточка йде до цього, ну і внизу аналогічно. Тобто проблема в 90%, ну, мабуть, і в 100% це в оцій верхній детальці. Ця верхня деталька не що інше, як термозапобіжник. Яка його робота в даній деталі? Він захищає від надмірного перегріву. Так, і що хочу сказати на випередження причини, через які виходить дана деталь з ладу. Перша причина, сама поширена, це забитий фільтр салону. Тобто зменшується потік воздуха, йде перегрів, немає охолодження даної деталі і, відповідно, перегорає сам термозапобіжник. Інша причина – це проблеми з електродвигуном. Ну, на мою думку, дана деталь, вона фізично так зроблена, що за рахунок того, що струм протікає через оцю обмотку, йдуть втрати. І тобто ця частина буде максимально нагріватися. Тобто її нормальна робота, коли йде нагрів. Відповідно, немає потоку воздуха або вентилятор не дає достатній потік воздуха, і деталь перегрівається, для того, щоб вона не поплавилася, стоїть отаке термореле. По В самих характеристиках тут 2КР1. В інтернеті я такої достовірної інформації не знайшов, але я думаю, що тут десь від 180 до 220 градусів, от такі десь погрішності даної детальки. Ну, зрозуміло, що дану детальку паяти не можна, тому що вона від нагріву паяльника вийде з ладу. Так, ну і перед цим я тестером, зрозуміло, що провірив. Тут обрив. Ну і що можна зробити? Аналогічний є термозапобіжник. Ось ця деталька. На ньому написано так, 172 градуса. Ну, 10 ампер. Тут з головою вистачить, але ж це при струмові 250 вольт. Так, і це якщо десь він витримує 2,5 кВт, уявіть собі, який тут струм буде протікати, він витримає. Зрозуміло, що вентилятор салону там ватт, може 300, може 200, ну навіть якщо 500 Вт, то це він витримає з величезним запасом. Так, ну, якщо у вас є такий запобіжник, як його замінити? Берете або розламуєте цю частину, або просто відкушуєте, і можна поробити скруточки для того, щоб не паяти. Зробили скруточки, на цьому запакували, він працює. Інший варіант, більш такий, мабуть, для перекупів, просто сюди поставити проволочку. Намотати, теж буде працювати. Які ще варіанти? Дана деталька, яку я тримаю, це той самий термозапобіжник, але він самовідновлюваний. Тобто від нагрівання він розмикає мережу, коли охолоджується, то навпаки змикає. Так, у нього характеристики 160 вольт. Дану детальку можна знайти в електроприборах нагрівання. Це і каміни, мікрохвильові пічки, якісь електродуховки більш сучасні, тобто в безлічі приборів. Електрочайники старі, там вони знизу, як правило, стоять отакі частини. Ну, а бувають або механічна частина, біметалева пластина, яка просто від деформації від'єднується. Буває отакі. Тобто, ну, варіант який? Поставити можна такий термозапобіжник. Ну, вийде з ладу там через якийсь час. Зрозуміло, що ця деталька не важко міняється. От тут я покажу, де вона стоїть безпосередньо в Рено Logan. Можна поставити отаку. Це вже буде, мені здається, на довгий час. Тобто, коли, наприклад, пішло якесь перенавантаження, вона нагрілась, від'єднала, через деякий час остила і знову у вас все працює. Це буде більш, мабуть, надійніше. Ну, то вже в кожного індивідуальна справа, як хто це буде робити. Я, мабуть, зроблю оцю детальку. Ну і зрозуміло, що тут товщина корпуса не така велика, тобто, якщо її ставити, то потрібно тільки, мабуть, ну не отак, не в такому положенні, зрозуміло, ну мається на увазі отак. Ну, так приблизно вона повинна пройти в отвір. Так що, ну, можна так поміряти. Тут із запасом. Тобто ось ця частина, отут і отут це такий отвір, куди вставляється дана деталька. Тобто, якщо її так розмістити, то із запасом вона зайде. Ну, друзі, зараз відзнімуся, як усе зроблю.
Так, ну, друзі, щось схоже повинно вийти. Може, не зовсім ідеально. Ну, враховуючи те, що тут не буде такої величезної температури, це буде предостатньо. Ну і тепер можна і перевірити тестером, як же працює дана деталь. Ставимо, ну, не прозвонку діодів, 200 Ом погрешність. Так, оце у нас, якщо з'єднується два проводи, струм протікає, це у нас буде максимальне значення. Тобто, ну, я так розумію, що це четверта швидкість. Так, тестер робимо. Хоча, друзі, без даної деталі вентилятор працює теж. Так, ну, враховуючи, що тут 4 виходи, тому будемо враховувати, що... Так. Я хотів так показати, щоб... Ох. Так, дивимося. Ага. От вам, друзі, швидкості, дивіться. Перший провід. Дивимося. 0, 30, ну, коротше, 3, 3,5 Ома. Наступний. Ну, 2,1 Ом. І останній 1,5. Тобто 1,5, 2,2, 3,6. Тобто, коли йде у нас напряму, то це буде без опору. Оце у нас буде третя швидкість, навпаки. Ні, да, все правильно. Оце буде третя швидкість, тут 1,5 Ома. Це буде майже максимальні оберти. Оце буде друга швидкість, тут 2 Ома. І оце буде третя швидкість. Тобто, чим більший опір, тим більше будуть втрати на нагрівання, відповідно, менше буде струм попадати на вентилятор. Так що, друзі, отакий ремонт. Дана деталька стала відновлюваною, тобто, якщо найменший перегрів, вона вийде з ладу. Ну і через деякий час, там, можливо, 10-15 секунд, вона знову включиться. Подивимося на практиці, як це буде працювати. Якщо будуть якісь збої, будемо розбиратися, чого так відбувається. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо вподобайку. Підписуйтесь, по можливості буду викладати щось оригінальне, цікаве, яке буде вам приносити користь в повсякденному житті. Так що на все добре.